Сьогодні вівторок, тринадцяте вересня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та НІС-ТВ і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Під удари з боку військ Російської Федерації потрапили населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Обстріли зафіксовані на території Первомайської, Широківської та Березнегуватської громад. У результаті обстрілів сталися пожежі на відкритій території. Руйнувань зазнали житлові будинки, господарські споруди та один заклад освіти. Пошкоджено й газові мережі, низка населених пунктів залишилися без газопостачання. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають шістсот сімдесят дев'ять цивільних, які постраждали від атак окупантів на Миколаївщину. Ще дев'яносто п'ять людей отримали допомогу амбулаторно. Більше двохсот мільйонів гривень. Таку суму містяни заборгували Миколаївводоканалу за надані послуги. Керівництво комунального підприємства озвучило низку ризиків, до яких може призвести подальше збільшення заборгованості. Як виник борг та чи можливо його погасити, дізнавалися мої колеги.
Миколаївводоканал – одне з тих комунальних підприємств, що понесло найбільші збитки внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Окрім проблеми з централізованим водопостачанням та постійними проривами водомережі, підприємство зіткнулося з чисельними боргами через несвоєчасну оплату послуг водовідведення від споживачів.
Водовідведення в місті забезпечує тридцять дві насосні станції каналізації. На добу ми витрачаємо більше двадцяти семи тисяч кіловат годин. На місяць це підприємство обходиться в чотири мільйони гривень, це тільки з урахуванням електроенергії самої та її розподілу. Ми тут не рахуємо сьогодні заробітну платню, ми не рахуємо механізми, ми не рахуємо витрати на паливо, таке інше, а тільки чотири мільйони гривень в місяць обходиться водовідведення по електроенергії.
У Миколаївводоканалі зазначають, наразі борг абонентів перед підприємством складає понад двісті мільйонів гривень.
Десь двісті чотири — двісті п'ять мільйонів гривень. Про те, що населення, сьогодні ми знаємо, що ну, більшість населення, більше половини населення відсутня в місті Миколаєві, а також впливає те, що люди по причинах втрати роботи чи ще іншим якимось не можуть сплачувати.
Попри складне фінансове становище, пов'язане з боргами, комунальники продовжують виконувати свою роботу, надають послуги населенню, стежать за технічною справністю водомережі, лагодять труби, які часто рве через солону воду або російські бомби. Директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко визнає, подальше зростання боргу може призвести до чималих ризиків, що торкнуться всіх мешканців Миколаєва.
По-перше, це відключення електричної енергії. Якщо ми не будемо сплачувати постачальникам за електричну енергію, за розподіл електроенергії, Вони е, дуже просто, в них правила прості, вони надішлють нам повідомлення і за тиждень можуть відключити підприємство. Що це значить? Це значить, що насосні станції зупиняються, каналізації, і ми вимушені будемо відключати водопостачання, тому що каналізація не справляється і е, стоки дівати нікуди.
Єдиним виходом з боргової кризи є своєчасна оплата платіжок за воду і недопущення появи нових боргів.
Я закликаю громадян, ну, містян, які можуть сплатити за ці послуги, вони не такі великі в загальній системі комунальних платежів на одну сім'ю, сплачувати, тому що тому для того, щоб ми змогли підтримувати нашу систему в задовільному стані, для того, щоб ми могли не відключати насосні станції, для того, щоб люди могли працювати, для того, щоб ми могли дуже швидко ремонтувати все це. Тому по можливості прохання сплачувати за, на, за наші послуги.
Проблема з водою у Миколаєві є загально визнаним фактом, аналогів якому в Україні наразі немає. Водночас миколаївські комунальники докладають всіх зусиль, аби в оселях містян була технічна вода та працююча каналізація. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.
У Миколаєві відкрили нову точку видачі очищеної води на базі комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Відтепер набрати воду містяни можуть за адресою вулиця Генерала Карпенка, тридцять вісім. Пункт працює щодня з восьмої ранку до п'ятої вечора. Ну і наостанок історія про двох військовослужбовців Збройних сил України, які, маючи іноземне громадянство, стали на захист нашої країни. Про боротьбу з окупантом, бої на Сході та порятунок тварин бійці розповіли журналістам телеканалу НІС-ТВ.
Всі називають мене Бевс, а це Бекс Пайпс.
Um, everyone calls me Babs, and this is Bagpipe.
У мене на руках Себрес, а це Сакс.
And this one in my arms is Cerberus, and this is Sax. My name is Bagpipes. I'm from Scotland.
Мене звати Бекпайпс.
I'm here in the country, been here for the last
Я з Шотландії. Я тут в країні уже деякий час, і собака зараз з'їсть ваш мікрофон.
Ці усміхнені хлопці – військовослужбовці Збройних сил України, віднедавна підписали контракти з українською армією, хоча боронять наші землі від початку збройної агресії.
Um, I've been fighting all over the country. Um, the dogs were found by me and my friend.
Я в Україні з сьомого березня. Я приймав участь в бойових діях по всій країні. Собаки були знайдені мною і моїм другом.
Um, can't tell you where, because we signed a non-disclosure order, but they were covered in mange.
Вони були засипані, у них були сильні рани. Ми пішли до ветеринара, він дав нам ліки, не взяв грошей.
Um, they also had really bad worms. So he took me to a local vet, and he only made us pay for the medicine.
Вони були крихітні, коли ми їх знайшли.
They didn't ask us to pay for anything else for them.
Ми надіємося, що цей буде винюхувати, ми його тренуємо, а цей буде пошуковою собакою.
Yeah, they were tiny when we first got them. So yeah. Hopefully this one here is gonna be the sniffer dog once I train him, and this one here is gonna be the attack dog.
Незважаючи на те, що Бевс та Бегпайпс, громадяни іншої країни, стали на захист українських земель, і у кожного своя мотивація.
Uh, Russian aggression um, on women and children uh, pushed me to my limits, and that's why I ended up across here.
Що привело мене в Україну, це російська агресія проти жінок і дітей. І це мене просто довело до грані. І ось я тут. А стосовно майбутнього, ми надіємося побачити парад, коли Україна буде звільнена, вижене Росію звідси.
Um, in the time of the future, I hope to see to be like some form of like parade when Ukraine actually win and push Russia out of here.
За час служби в іноземному легіоні потоваришували з іншими хлопцями. Вони на згадку подарували шеврони.
Це дав мені друг з правого сектора, а це хлопець з Тайфуна.
Yeah, that was given to me by a friend who's in Right Sector. This one was given to me from one of the guys from Typhoon.
Це дав мені американський друг, це інший друг з українського іноземного легіону.
Um, that was given to me by an American friend of mine. That one was given to me by another friend in the uh, Ukrainian Foreign Legion Force.
Вже незабаром ці захисники битимуть ворогів на Херсонському напрямку. Чому ви вибрали саме південь України? Адже тут такий гарячий напрямок, постійно обстрілюють. Чому?
I don't, I go where I'm needed.
Я не вирішую. Я йду куди потрібно.
You know, we've asked to be joining a unit.
Ми приєднались до бойового підрозділу в Тернополі.
We went to Ternopil. We were supposed to be joining a certain unit, um, but they didn't have enough room for us, so we've been sectioned off to a different unit.
Ми повинні були бути в цьому підрозділі, там було достатньо людей, нас перевели до іншого підрозділу, і найбільша битва на даний момент на півдні, і ми тут.
And the, the biggest fight at the moment is in the south. You know, mate.
Правда, друже?
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та НІС-ТВ і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!